Всім привіт! Сьогодні готую пловчик, включила мультиварочку, м'ясце смажиться. І рис на плов я беру завжди басматі. Фірми різні, коли яка є, але обов'язково басматі. Це самий кльовий рис для плову. До м'ясця додаю морковку, цибульку. Так, мішаємо цибулечку з м'яском, з морковкою, перемішуємо, піджарюється все трошки. Добавляємо сіль, узбецькі спеції до плову, які я завжди використовую, чорний перчик молотий. Так, і лаврушечку, томатну пасту. Томатної пасти я кладу не жаліючи. Отак от. Все ретельненько перемішуємо. Люблю готувати, раніше готувала в гусятниці плов, а зараз мені подобається, ну вже от коли купили мультиварку, тоді почала готувати в мультиварці. Все. І це лишаємо далі, хай це ще прожарюється. Тепер всипаємо наш промитий рис. Розрівнюємо його поверху гарнесенько. Зверху десь на 2-3 пальці заливаємо або водичкою, або бульйоном. Я візьму бульйон, який лишився у мене з холодця, що я варила. Тепер включаємо меню, ставимо функцію плов, вибираємо і включаємо старт. Так, ну що, перевіримо, що там у нас з пловчиком. О! Дивіться, який він розсипчатий. М'яско все знизу, треба все гарно перемішати. Бачите, який розсипчатий пловчик. Отакий пловчик повинен бути. А то, що варять, ото коли рис злипнувшися, то не плов, то рисова каша із м'ясом і з зажаркою. Борька занюхав. Перемішуємо.
Ой, як парує гарно. Ой. І ставимо на функцію підігрів. І все. І воно буде ще грітися і настоюватися.